Чи можуть коти відчувати депресію? Багато хто вважає це людською емоцією. Але насправді наші пухнасті друзі також можуть переживати періоди смутку та апатії. Ветеринари та зоопсихологи все частіше визнають, що коти можуть відчувати емоційні стани, схожі на депресію у людей. Депресія у котів проявляється як стійка зміна в їхній звичній поведінці. На що ж варто звернути увагу? Існує кілька ключових ознак: зниження активності, втрата інтересу, зміна апетиту, соціальна ізоляція, зміни в туалетних звичках, надмірний грумінг або його відсутність, зміна вокалізації. Що може спричинити такий стан? Причини можуть бути різними: зміни в оточенні, втрата члена сім'ї, хвороба або біль, зміна в рутині, недостатньо уваги. Якщо ви помітили подібні ознаки, першим кроком має бути візит до ветеринара, щоб виключити медичні причини. Якщо ж здоров'я кота в порядку, приділяйте більше уваги, забезпечте комфорт, заохочуйте активність, будьте терплячими та розгляньте консультацію зоопсихолога. Отже, депресія у котів – це не міф. Вони, як і ми, можуть відчувати емоційний біль. Уважне спостереження та своєчасна допомога можуть повернути їм радість життя. Любіть своїх котиків та будьте уважними до їхнього емоційного стану.